Цікавий коментар. Поширена афера серед жінок – привести до хати самотнього чоловіка з нормальною заробітною платою, зробити ремонт чи, можливо, заставити продати його квартиру. І все, майно вже спільне. Насправді маніпуляції і різного виду таких негарних пропозицій, коли одна сторона вкладається, а інша просто користується, немало як зі сторони чоловіків, так зі сторони жінок. Однак, друзі, будь ласка, не забувайте, що площина відносин між парою, вона не регламентована законодавством. Тому ви маєте зважено приймати рішення, знаючи наслідки, що якщо ви своє майно продаєте, то одразу це майно нове в шлюбі стає зі статусом спільного майна. Так само, якщо ви живете 20 років в квартирі, робите жінці ремонт, маєте розуміти, що частку ви не відсудите. Тому просто думайте заздалегідь і все.
Хлопці, запам'ятайте, ні в якому разі не потрібно продавати своє майно, яке було куплене там до шлюбу чи передане у спадок, і потім купляти майно в шлюбі, щоб воно було спільним. Ні в якому разі цього не робіть. Ні в якому. Так само ніколи не там переписуйте своє майно на жінку. Ні в якому разі. Що б вона там вам би не говорила, не розказувала. Тому що це перший крок до того, що ви можете опинитися на вулиці. І тоді зовсім будете думати по-іншому. Про свою кохану і не таку дівчину, яка колись була добра, а потім різко стала погана. Ну, а в нас час таке трапляється дуже часто. Особливо за попередній рік, 2022, на рекордну кількість розлучень. Думайте самі і будьте обережні. Зустрінемося.